Студентська віза. Віза для тих студентів, які знаходяться за кордоном, вона їм закінчилася, потрібно обновити на новий 2023-2024 рік. Віза для неповнолітніх студентів, віза для повнолітніх студентів та все інше. Якщо вам все цікаво, перегляньте відео до кінця, підпишіться та отримайте більше інформації. Запитуйте все в коментарях, я буду давати відповіді. Як зробити візу для вашого студента? Давайте поділимо нашу розмову на дві частини. Віза для студента, який щойно поступив, або віза для того, хто вже там навчається. Якщо ваша дитина лише цього року поступила у вищий навчальний заклад чи в технікум, тоді вам необхідно приїхати в Польщу навіть по простому біометричному паспорті, поступити, отримати довідку про навчання, це засвідчення, те, що дитина там буде навчатися. Коли вам нададуть це засвідчення, ви зможете відкривати візу. Тобто це буде не раніше жовтня. Першокурсники можуть починати відкривати візу не раніше жовтня. Якщо у вас вже засвідчення на руках, ви можете скласти відповідний пакет документів. Тут знову ділимо на два, тому що є неповнолітні, є повнолітні. Різниця між ними, що одним потрібно доручення від батьків, другим не потрібне доручення від батьків на виїзд за кордон та виготовлення візи. А все решта одинаково. Якщо ваша дитина навчається в закладі технікум, вам достатньо закордонного паспорта, українського, приписки, фото для виготовлення візи та цього засвідчення. Ну і, звичайно, доручення, тому що якщо технікум, то дитина має лише десь 17 років. Якщо студент навчається у вищому навчальному закладі, там дається певний перелік документів. Наприклад, слідкуємо уважно. Ті самі закордонний український фото, засвідчення те, що навчається, додатково потрібно показати візовому центру та консульству, що ваша дитина обезпечена фінансово.
Не плутайте, будь ласка, інформацію, тому що часто мені задають запитання, потрібно мати на рахунку 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень. Ні, це застаріле. На даний час ТЛС-Контакт, візовий центр, потребує кредитного ліміту в розмірі 10 тисяч гривень. Тобто, якщо дитина має кредитний ліміт, деколи таке буває, що у дітей вже є кредитний ліміт, тоді вона може надати самостійну довідку про те, що у неї... Так, стоп. Тобто, якщо студент має кредитний ліміт самостійно, супер, бере виписку з банку та надає її до пакету документів. Якщо ж такого немає, тоді один з батьків може написати спонсорський лист. Це може бути окремий спонсорський лист. Це може бути окремий спонсорський лист, або це можна писати у дорученні. Коли мама з татом пишуть доручення на виготовлення візи та виїзд за кордон, ще одним рядочком можна дописати, що покриваю фінансові витрати, наприклад, мама. Наступний пункт – договір оренди житла. Це також можна мати в засвідченні написано, що вуз обезпечує вас гуртожитком. Якщо такого немає, тому повинен бути договір оренди житла. І останнє, що залишилося, це квитанція про оплату навчання. Якщо ж навчання платне, тоді потрібно надати квитанцію оплату навчання. Якщо навчання безкоштовне, тоді не надається нічого. І ще одна інформація. Якщо ж ваша дитина знаходиться за кордоном і не має можливості приїхати в Україну, ви можете передати ці документи нам. Ми підготуємо додаткові документи, це візовий збір, кур'єрську доставку, страхівка, анкета, складемо відповідно і відправимо в візовий центр, пізніше в консульство. Коли віза буде готова, ми її повернемо вам до Польщі новою поштою чи перевізником. Поки що є така можливість. Консул, не перетинаючи Україну, консул дає візи. З вами була Ольга Галаговець. Я працюю у сфері послуг, допомагаю підготувати пакет документів для виготовлення візи. Дякую вам за увагу!